Цього тижня Всесвіт нагадує, ваше головне завдання – зберегти внутрішній спокій і не дозволяти емоціям керувати тілом. Планети формують напругу, тому важливо слухати себе. Марс підсилює імпульсивність. Це означає, що різкі розмови, суперечки чи стрес можуть одразу давати реакцію тиску. Уникайте конфліктів і робіть паузи перед будь-яким важливим рішенням. Сонце посилює тонус організму. У дні його активності можливі коливання серцебиття, тому тримайте під рукою воду, не перевантажуйте себе справами. Місяць рухається до напруженої фази, тому тіло може реагувати чутливіше, затримка рідини, важкість, емоційні перепади. Увечері більше спокою, менше інформаційного шуму. Юпітер розширює все, до чого торкається, тому цей тиждень не підходить для переїдання, кавових марафонів чи надмірних навантажень. Організм може реагувати сильніше, ніж зазвичай. Порада Всесвіту. Сповільни хід. Дихай глибше. Не поспішай реагувати на те, що не має сили змінити твоє життя. Дотримуйтесь ритму спокою, і енергія тижня пройде м'яко для вашого серця та тиску. Став лайк та підписуйся на канал.